Люблю вам дарувати подарунки. Тож я хочу вам дати тепер медитацію. Знаєте, от вам дуже треба, ви розумієте, що щось не то. Вона така трошки двойственна медитація на врівноваження енергії чоловічої і жіночої, <clears throat> щоб у вас була і та, і та присутня, бо нам потрібна і та, і та взагалі, ну, завжди, в любій людині, це чоловік чи жінка. І е, ця медитація, чи просто практика, можна називати і практику, на встановлення рівноваги в себе. У нас є отак частина, да? Ліва, це права і ліва. Ліва – це там, де серце, це жінка. Жінка відчуває серцем, чоловік головою. То права там, де нема серця, ну, воно тут десь посередині, але ж все одно. Права сторона – це чоловіча. Тож, якщо ви хочете себе заспокоїти, чи може дитину треба заспокоїти, от її кошмарить, а ви можете те, що я даю те, що можна приміняти в житті всім, те, що не зашкодить. Уявіть, як ліва і права сторона впродовж позвонка вашого. Вони от трошки продивіться на себе чи на дитину, що її там кидає в усі сторони. Є десь перекос. Ну, це такі, що я ж кажу, що то, що можна взагалі приміняти кожен день. А, значить, дивіться, ви з однієї сторони, там де ліва, уявляєте голубу енергію, і вона так з ноги потече по руці, на голову. Тут раз такий виток пішов вниз, от мені аж приємно. Права, ліва сторона, <laughs> вибачаюсь, ліва сторона – це жіноча, розова, розова, вибачте, розова, там, де серце, туди, сюди, от вона так спокійно, бо коли дивишся, людину кидає, воно енергії теж шарашить в любі, і воно так спокійненько, наче желе, туди-сюди, таке, знаєте, йдете. Права сторона чоловіча, голуба енергія, легенько туди, сюди, в руку, дивіться, от спробуйте на комусь, ну, те, та людина, яка неспокійна, спробуйте на неї оце таке. І воно повинно вверх-вниз іти рівномірно і однаково. Ліва серце жіноча, розова енергія, права чоловіча, голуба енергія. Вони повинні йти однаково. Спокійно, вверх-вниз, туди, сюди. Ще мені показують посередині, це позвонок, він зелененький, мені хочеться так його пустити, пролікувати зеленим, оце все отак от середина. Тут одна енергія тече, серце розове, справа чоловіча голубеньким, і ви всі такі ровненькі і спокійненькі. Дуже вам це буде.